Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Дивіться, у нас сьогодні на день, тобто у нас вже сьогодні, здається, друге число, так? І ось ці карти говорять, що якісь а, неприємності будуть. А, будьте обережні, це для всіх, це по Україні, це не особисте, а, що випало. Будьте обережні, уважні, а, і карта про щось, про якусь небезпеку попереджає. І так, а тепер наш індивідуальний розклад. Ви маєте можливість вибрати одну карту, вибирайте свою карту і будемо... Ага, тут все рівно дві. Ну, дивіться, минулого вчора. Гаразд, ну нехай буде, так захотілося. Гаразд, і так, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Дивіться. Ви довго чекали, ви довго вкладалися, і ось на кінець то сьогодні буде результат. По сонцю, тобто ви переможець, ви таки дійшли до кінця. Ви ще потерпіть, можливо, можливо, ще трошечки. Комусь, можливо, до речі, як би це сказати, ще декілька днів буде результат. Тут, в принципі, ви знаєте, ця справа стопроцентово виграшна. Робіть, вкладайтеся далі. Якщо ще результату ви не бачите, то ще трошки почекайте. Тобто результат буде. Карта номер два. Тут у нас жрець, верховний жрець, і ця карта говорить про якісь, ви знаєте, релігійні традиції, про якісь установи, про якісь накази, про традиції не тільки релігійні, а взагалі ваші сімейні, наприклад. Якась традиційність буде сьогодні присутня у вашому дні. Ще що може бути? Якась правда спливе на, на поверхню. Якщо це кохання, то це справжнє кохання. Ця карта, вона підтверджує правда, справжнє кохання. Тобто все м, автентичність сьогоднішнього дня. І а, якісь уроки. Комусь, можливо, прийдеться сьогодні якісь духовні уроки проходити, а комусь просто такі, знаєте, як, як ми проходимо кожного дня. Карта номер три. Тут у нас паж монет. Сьогодні ви навчитеся цінувати навіть дрібнички. Це може бути і, як би це сказати, от дійсно дрібнички, які ви вже тримаєте в руках. От. Це в першу чергу навчіться цінувати те, що ви тримаєте в руках. Оця карта так вам і радить. А, що ще може бути? Якісь дрібні гроші. А, це взагалі-то можуть бути якісь а, Як вона називається, зараз я скажу. Нагадайте мені, і я скажу. Якісь повідомлення, якісь... А, а, мені німецькі слова крутяться сьогодні в голові. Повідомлення, сповіщення а, про гроші, про якісь фінансові оборудки, там ще щось таке. Але дрібненьке, це все дрібненьке, це або початок, це тільки початок. Цей початок теж дуже добрий. Чому? Тому що він говорить про те, що ця справа виграшна. Тобто працюйте в цьому напрямку й далі. Можливо, хтось буде займатися навчанням своїх дітей, якоюсь працею, наполегливістю. Будьте сьогодні наполегливими, будьте сьогодні зібраними і а, конкретними. Ось ця карта така. Така вона, ця карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!